Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні в нас завдання Пірати Кровавого паруса.
Привет тебе.
Це вже четверта частина.
Да хранят тебя предки.
Всі три частини ми виконали. Друзі, відкриваємо карту і нам потрібно ось тут вбивати даних монстрів, щоб виконати це завдання. Давайте спочатку біжимо, друзі, ось сюди, ось цю сіру зону, ось сюди. І потім вже продовжимо, і я розкажу, кого нам потрібно набивати. Але хотів ще вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Все, зустрінемося, коли я буду на місці. Друзі, знаходимося ми зараз, як бачите, на цій зоні, де я вам казав. Зараз я покажу, яких нам монстрів треба вбивати.
Прочитать это заклинание.
От сорві голова, ось таких нам треба навбивати 10, друзі, штук.
Это заклинание еще не готово.
Ось 10 таких монстрів. Давайте наб'ємо їх і далі вже продовжимо. От ставлю мітку. Ось.
Нужно подойти ближе. Надо подождать.
Набиваємо тоді таких 10 монстрів і далі продовжимо. Друзі, після того, як ми набили цих 10 сорвіголов, 10 штук, далі нам потрібно роздобути карта піратів та прикази піратів. Бачимо на карті ось це місце, де нам потрібно здобути ці ітем предмети, біжимо тоді в цю точку. Коли буду вже на місці, то продовжимо. Так, друзі, відкриваємо карту. Як бачите, ми знаходимося на тому місці, де нам потрібно роздобути приказ піратів та карту піратів. Друзі, зараз покажу, де знаходяться ці ітем предмети.
Заклинание еще не готово.
Може, хтось вже догадався, де.
Не сейчас. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Друзі, ось підбігаємо до двох таких ящиків. Отут на ящиках є приказ. Нажимаємо праву кнопку на нього і забираємо карту і приказ. Все, забрали ці ітем предмети, відкриваємо карту, показує, що нам потрібно повернутися в піратську бухту. Друзі, біжимо назад в піратську бухту. Вже коли я буду в піратській бухті, продовжимо. Так, от ми в піратській бухті, прибігли сюди. Тепер біжимо до NPC, в якого брали завдання, щоб виконати його. Так, біжимо на третій поверх зразу. Так, друзі, от NPC вже нас очікує.
Что привело тебя сюда?
Це частина, друзі, четверта. Нажимаємо продовжити, віддаємо ітем предмет, який ми зібрали, і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, буде також п'ята частина. Я думаю, це вже кінцеве буде завдання, ну, останнє.
Ступай с миром.
Так що, друзі, вже будемо виконувати його в наступному відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім пока.